Да, пожалуйста, на здоровье.
Попереджую. Та
І перепрошую, в чому, та в чому проблема?
попереджую.
Я вас просто предупреждаю,
Здравствуйте.
Я попереджую, бо то бо є така стаття, ну що, яка стаття, то що?
что есть статья сто пятьдесят вторая Административного кодекса Украины.
Число и месяц год вашего рождения?
Нарушение благоустройства города.
двадцять перше нуль перше сімдесят сьоме.
Да?
Да.
І чим ми порушуємо благоустрій?
Просто вы нарушаете тем, что
Какого года?
сімдесят сьоме.
расклеиваете плакаты. Независимо от того, какое есть содержание, понимаете, в нем.
Где вы проживаете?
Угу.
Місто Стрий.
Я сейчас просто перепишу ваши данные.
Так.
Місто Стрий.
Тираж, и это есть телефон где-то
Как как?
Стрий.
России?
С
Стрий.
Який телефон вас цікавить?
Жуковський двадцять п'ять. Ну, чоловік, ну, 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 попередив чоловіка, так розумію, що то, що той
Типография это есть? Да, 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 да. Я вас просто
Ви вважаєте, що,
попросили.
чтобы вы просто знали, понимаете?
що, ви вважаєте, що це порушує благоустрій?
Стаття.
Я не считаю, есть административный кодекс, понимаете? Там написано, я не считаю, я не законодатель.
І, і що, що там написано? Ну, е, процитуйте, будь ласка.
двадцать пять.
Как раз и является наклейка объявлений, любых рекламных содержаний.
Ні, от процитуйте, будь ласка, що там? Точно покажіть, будь ласка.
Я вам не покажу. Это вы можете зайти в интернет, на сайт закона Верховной Рады Украины.
Навіщо мені інтернет? Ви, ви, ви нас в чому звину, в чомусь звинувачуєте.
А я не звинувачую, так,
Я вас
Ни в чем не
я так розумію, ви
не,
звинувачуємо, просто
побачили
понимаете, да,
Ні,
объяснили,
я
я,
попередили, що така є
да.
вас
я,
стаття.
предупреждаю просто, чтобы вы
я прошу
Я подивлюся в
знали.
показати мені цю статтю.
інтернеті, ну, то може дійсно таке.
Я кандидат у народні депутати, прошу показати мені цю статтю.
А я не буду вам показывать, у меня нету кодекса при себе, понимаете?
Ну так а, а
В отдел можем проехать, мы вам покажем.
Если хотите.
я, я не хочу їхати в райвідділ.
Мы их с собой...
М- мені туди не по дорозі.
Не, ну вам же интересно, вы говорите.
Ні, це, е, це у вас якісь
І, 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 яка то стаття?
Ну мы же ее знаем,
питання виникли.
сто пятьдесят
мы ее
Ну,
вторая.
знаем.
Нарушение благоустройства
процитуйте.
А, вам надо, так вы говорите, показать.
города.
А, а який кодекс?
Ні, ви, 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 ви почали її розказувати своїми словами.
А який кодекс?
Я кажу, процитуйте.
Административный кодекс Украины. О, секунду, запишу.
Что? Что запишу?
Да, блокнот.
Что дать, блокнот?
Да, да. Все. Всем хорошего.
Дякую вам за попередження. Я, я зайду сьогодні вечором в, в, в інтернет і подивлюсь, бо я
Просто чтобы вы знали. Понимаете? Посмотрите обязательно. До свидания.
Це не є порушенням благоустрою, вибачте.
сто п'ятдесят два. Треба подивитися в інтернет, ну та що?
Який закон? Василь?